Друзі, всім вам привітки! Ні, я не плачу, я трішки прихворіла. Сьогодні ми готуємо чізкейк Баунті. Я просто обожнюю кокос і все, що з ним пов'язано. Діти так само. Толік пристосується.
Толік пристосується. Отак. Так воно завжди пристосується. Нам потрібна ось така форма для нашого, як така чізкейка, да? І набір інгредієнтів доволі такий невеличкий, так що, в принципі, я думаю, що легко буде його повторити, зробити. Ми готуємо його вперше, тому я не знаю, чи він вийде. Нам потрібно кокосова стружка, желатин, крем-сир, згущене молоко, вершки. Аня взяла тридцять треті. Там тридцять треті треба чи можна інші?
Да, да, тридцять третє. І водичка ще.
Печиво, дві пачки, масло і водичка. Все.
Друзі, щоб вас не плутати, ось це в нас саме буде чізкейк, тістечко, а ось це начинка. Нам потрібна миска. Ми беремо
Аня, не плач, все добре, все вийде в нас.
Ми беремо печиво, ми взяли корівка, смак пряженого молока. Викидаємо це печиво в миску.
Боже, ну не плач. В Ані просто є така особливість. В неї коли насмарк такий сильний, вона починає, в неї сльози починають йти від цього.
Мене в носі крутить.
І вона в школі сачкувала. Зразу плаче. Всі думають, чого ж ти плачеш, дитино?
Да, всі зразу запитують.
Да.
Печива ми взяли триста шістдесят грам, дві упаковки на вагу. Ми не знайшли в магазині. Воно має бути, слухайте, ну типа пісочне. Мені здається, це, це пісочне. І ставимо масло наше розтоплюватись. Тут я навіть, чесно, його не важила.
Нам потрібно потовкти це печиво, але чим його товкти?
Придумай щось.
Я?
Да, ти.
Будемо товкти молоточком, якщо не вийде, тоді вже будемо його в блендер засовувати. А, в принципі, нормально товчиться. А дрібна крихта має бути чи ні?
Ну да, все дрібнюсіньке, дрібнюсіньке.
Печиво це форму може не влізти вже, ні?
Я так візуально дивлюся, що, можливо, і не влізе, ну, зараз будемо бачити.
Ну, але перетовчемо, воно менше місця займе.
Мене тепер так.
Не підходить?
Дивися, ти коли пробуєш його, тут багато дуже грудочок.
Я такою.
А що, воно не має бути?
Перебий, ні, перебий блендером, напевно.
Ну то чого я тут сижу п'ять хвилин, граюся з тим молотком?
Толік це все діло потовку, до речі, просто ідеально. Ми можемо сюди виливати наше розтоплене вершкове масло.
І гарнесенько це все розминати. О, як класно.
Мам, це тісто можна їсти.
Да, це таке тістечко, да, їстівне, яке можна їсти вже. Давай мені, можливо, пергаментний папір, щоб ми могли розкласти на форму.
А що, такого воно поприліпає?
Ну, не поприліпає, ну, в принципі, як хочеш. Мені здається, пергаментом краще.
Бо пергаментний папір ти зараз розстелиш, і він форму всю спортить, тому що там будуть складки.
Там не, він не спортить, не, Толік, там буде все класно.
Багато нам треба?
Ну, не знаю.
Мам.
Хватить?
Угу. Добре, зараз будеш те, що я тобі буду казати, будеш робити, добре?
На. Так, то може її зім'якати спочатку, так?
Ага.
На, ну ти сама цим займайся, мене нервів не вистачить.
Мам. Що це таке в мене? Мам!
Це в тебе чорничка. Тепер викидаємо це все в нашу формочку. Щось, знаєш, я викинула все в нашу формочку, і формочка заповнилася повністю.
Ти зараз розмажеш, то воно спресуєш його.
Ну так, да, зараз ми беремо стакани, до речі, друзі. Ось, беремо стаканчика нашого і починаємо це все діло пресувати. Ось так.
Мам, воно може впасти.
Ну, відстав його чуть-чуть далі. Щоб ободочок теж, друзі, був. Мені здається, Люби, що це маєш ти робити, тому що у тебе сили трошки більше.
Да.
Угу.
А ці борти скрізь однакові мають бути чи ні?
Да, ну так поприблизно він, Толік.
Мам.
Бо в нас з цієї сторони геть високий бортик, бачиш? Ну ось така в нас форма вийшла. Тільки дивись, Ань, ці бортики, мені здається, затонкі будуть тут, чи нормально?
Та хай буде, Толік.
Просто якщо ти зараз будеш потім це все діло розбирати і виймати, щоб він був файний, щоб він не порозвалювався.
Так він триматися тобі не треба зараз розбирати, тобі треба потім буде сюди залити начинку, розумієш? А зараз поставити в холодильник його треба.
А, добре. Оце зараз вже?
Да, щоб воно захололо, розумієш?
На.
До речі, я тобі скажу, так все плотненько прилягло, як то нібито це реальний якийсь корж. Нам треба відкрити тепер е, вершки, ну, це вже ми починаємо робити саму начинку. Відкрий, будь ласка.
Толіка сила більше, да? Ага.
Угу, там такий маленький корочок, що я не знаю, що з ним робити. Тобі треба, Адам, вилити все сюди. Да, ти виливай, а я зараз візьму міксера, будемо збивати. Чи блендера.
Нажми на пачку. Нажми. Ще нажимай.
Натисни.
Багато раз нажимай.
Ти все видушив? Бачите, тече? А тепер нам треба це збити. Далі нам, друзі, треба викинути наші вершки, ось крем-сир. Це ми теж збиваємо.
Далі згущене молоко. Я даю пів упаковки. Я думаю, що вистачить, в принципі.
Далі нам потрібно наш желатин висипати в теплу водичку, хай він собі там набрякає, поки Аня грається там от з тим міксером. Все, його не перемішувати нічого, да? Просто хай стоїть.
Ну, перемішай.
Перемішати? Я думав, хай просто стоїть.
Нам треба сто п'ятдесят грам кокосової стружки. Тобто півтори пачки, такі як в нас. Це вже можна, думаю, без міксера перемішати. Я вже, друзі, хочу це все з'їсти. Це просто.
Тільки я боюсь, що в нашу форму це все не влізе.
Я думаю, що влізе, скільки тут його є.
Багато.
Та скільки багато. Наш желатин набубнявів. Ми його можемо...
Що зробив? Як ти сказала? На бубняві?
На...
Це що таке за слово на бубняві?
Да. Ти ніколи не чув?
Ні.
І ми його можемо вже сюди викидати і все гарно це все перемішувати.
<laughs> На бубняві. Це таке слово є?
В нас так казали, ну я не знаю, подивись, навіть, навіть таке в українській мові вроді є слово.
Кого в нас? На бубняві?
Коротше, друзі, нам взагалі я ніколи не бачила, щоб Рафаело робили з желатином, але задумка цікава. Мені здається, воно це все скріпить, і тортик такий, знаєте, буде тверденький, смачненький.
О! Щось незрозуміло. Таке твердюще вже, в принципі. Файне. Що, пробуємо, чи влізе все? Ну я тобі кажу, що може бути недобре.
Мені здається, все влізе.
Все, більш нічого не треба додавати, тільки оце просто висипаємо сюди, так? Да?
Да. Крем дуже класний вийшов. Можна було навіть, знаєш, що зробити?
Не давати желатин.
Дати, дати більше згущеного молока. Може буде, знаєш, таке менш солодке, ну, в принципі, якраз ти казав, що буде забагато.
Але, Ань, це для твоєї фігури буде недобре. Так що, вибач, ну я, напевно, буду сам його їсти здесь.
Та там такого нічого немає, слухай, що там є?
Ні, та згущенка пісна. Дієтична, що там ще є таке.
Та дивись, там тільки згущене молоко, все інше корисне.
Та. Та-та-та.
Печиво, ну, типу. Ну.
Та-та-та-та. Печиво особливо.
Нам треба оце все гарненько розрівняти, рівнесенько, щоб наш торт був як торт.
Може, ще шоколадом його полити, ні? Чи це вже буде за...
Ні-ні, то ж ми зараз будемо посипати кокосовою стружкою ще.
Так, все, порядок.
Угу. І посипаємо це все знову кокосовою стружкою.
Як я бачу, ти смачно посипаєш, да?
Ну да, ну то ж слухай.
Тобі краще чизкейків такі, знаєш, як їсти? Взяла, вкусила, да, і ложку кокосової стружки зразу собі з миски. І все, і не треба отого сипати. Ну що це таке, Таня? Воно зробило все розсипатися.
Ой.
Не плач, все добре, з'їсиш ти його, з'їсиш. І знову в холодильник його. На скільки часу?
Ну, щоб захололо, я не знаю, годинка, півтори.
Годинка півтори. Все, на годинку півтори воно в холодильнику, а ми відпочивати.
Ну що, можемо ми куштувати наш чізкейк.
Так. Давай будемо пробувати. Ну, в принципі, він відкриється файно, тому що він, бачиш, в пергаменті.
Е, ні, ні, ти зразу бери його сюди.
Бо він важкий, я тобі скажу.
О,
Тут з кілограмчик ну є більше.
який класний, тверденький. Для чого тобі? Ні, може не треба виймати, Толік. Зараз тільки трісь і все. Клади бігом.
Ну, тут давай швиденько, щоб трісь не було. Самі бачите, виймав. Якби кучі тримається. Це саме головне. Ну що, друзі, будемо пробувати різати наше чудо дивне. Ріжеться туго. Дуже туго. Тобто Аня навалила желатину достатньо.
Вау! Яка краса.
Ось таке вийшло. М. Один кокосова стружка.
Один, одна.
<laughs> Одна кокосова стружка. Ну, ти у нас любиш кокос.
Ну давай.
<laughs> Давай я тобі дам цей шматочок. Як я буду чвакати, то ти зараз я не знаю.
М-м, мені пахне печиво.
За твої старання, ще й з хворобою. Цілий шматочок твій. Ти з печивом пробуй.
М-м. Без слів, друзі. Це печиво просто топ. Це для мене вийшов дієтичний, тому що цукру там реально трошки мало.
А згущене молоко півбанки. Та, а, то таке.
Ну, мало.
Та дурниця. Згущене молоко — це не цукор.
М-м.
Ти дегустувати мало, а не злопати цілий шмат.
Дивись. Я думаю так. Гості йдуть, оце колотиш, і все.
Все.
Зараз свята на носі. Для чого заморочуватися з тими тортами? Зроби такий чізкейк. На стіл поставив у дві порції. І все.
Тобі сподобалось чи ні?
Дуже, друзі, дуже. Тільки на другий раз буду давати згущеного молока все-таки більше. Він вийшов такий, знаєте, солодкий, але дуже в міру.
Так, я на дієті, я собі візьму менший.
Угу.
<laughs>
Молодець, коханий.
Ну, це, друзі, прикольна штука, но щось схоже, знаєш, на баунті, цю серединку. Якби щось додати шоколад, геть баунті було б.
Угу.
Згущенки треба було більше давати. Мало солодке. Але, в принципі, в принципі, можна їсти.
Печиво непогано, скажи. Коли ти кажеш, можна їсти, це, ну, поняття для мене можна їсти.
Добре, Аня, це смачно, тільки згущене молоко треба було давати більше.
Ну, можна їсти, знаєш, це таке, типу, недобре, але якби в рот, ну, типу, впихнеш. Отаке щось.
Друзі, класна штука. Давайте більше згущенки. Готуйте для себе і гостей. В принципі, так. Да. Будемо таке готувати, я думаю.
Якщо їсти разом з печивом, а ось тут сам слой дуже великий, то не треба ніякого цукру, ще сюди чайку, просто дуже смачно. А вам, друзі, дякуємо за перегляд. Якщо у вас є малі діти, то вам треба йти за всіма інгредієнтами і робити це для ваших малюків, тому що їм це точно зайде. Кому сподобалося відео, ставте нам вподобайку. Дякуємо за те, що були з нами. І зустрінемося в наступному відео, друзі. Всім па-па!